вісімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року Інститут післядипломної освіти та дорадництва Уманського національного університету садівництва у черговий раз зустрічав гостей. сімдесят представників органів місцевого самоврядування сільських громад з Кіровоградської та Черкаської областей узяли участь у навчальному семінарі. Серед них шістнадцять сільських і селищних голів із Компаніївського району, двадцять два із Корсунь-Шевченківського та тридцять два із Жашківського районів. Основна мета запланованого заходу полягала у підвищенні рівня знань слухачів з таких актуальних питань, як створення і функціонування сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, перспективи розвитку сільськогосподарського дорадництва, діяльність інформаційно-консультаційних центрів Мінагрополітики України й Інституту післядипломної освіти та дорадництва, функціонування Черкаської обласної сільськогосподарської дорадчої служби та види надання соціально спрямованих дорадчих послуг, проведення паспортизації сільських населених пунктів, порядок оформлення документів для одержання дотацій за вирощування молодняку великої рогатої худоби та інші. Для кожного окремо взятого семінару програма його проведення змінюється в залежності від потреб цільової аудиторії у вирішенні тих чи інших проблемних питань. Сільські та селищні голови разом з представниками юридичного відділу університету активно обговорювали актуальні питання чинного законодавства, які виникають у процесі повсякденної роботи у територіальних громадах. Учасників семінару зацікавили деталі механізму залучення інвестицій у соціально-економічний розвиток сільських територій, у тому числі шляхи одержання грантів від проєктів міжнародної технічної допомоги для створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів на умовах співфінансування.
Ми дуже раді зустрічі у цьому чудовому залі. Дуже гостинно нас прийняли. Дуже ми отримали багато корисних порад, корисних знань, які вони будуть, які ми будемо в подальшому використовувати у своїй роботі. Багато почули запитань до керівників семінару, і вони нам дали дуже такі змістовні, вичерпні відповіді, які будуть нам в подальшому у роботі давати велику користь. Дуже ми побачили красиве приміщення, в якому навчаються наші діти, наші онуки. Дуже красива територія, дуже озеленена, чисто, охайно. Тому від усього Жашківського району, від усього колективу голів сільських рад я хочу подякувати всьому керівному складу за гостеприємність, яку вони нам надають у цьому питанні. Спасибі вам.
Фахівці університету мають змогу допомогти адміністраціям новостворених організацій у написанні бізнес-планів, підготовці документів для участі у конкурсах на отримання грантів, навчанні та підвищенні кваліфікації трудових колективів. Крім того, сформовані з дорадників робочі групи зможуть виїжджати безпосередньо в сільську місцевість та надавати практичну допомогу її мешканцям у вирішенні проблем.
В Уманському національному університеті садівництва нещодавно був створений міжрегіональний навчально-практичний центр розвитку сільських територій. А тому започатковані ще минулого року навчання сільських та селищних голів Кіровоградської і Черкаської областей відтепер будуть проводитися постійно.
Скидають анкету на наш університет. І в нас створений міжрегіональний навчально-практичний.